Всім доброго весняного ранку! Сьогодні у нас перше березня. Весна прийшла. Так-так, сьогодні за віконцем на календарі весна, а за віконцем, дівчата, трошечки прохолодно. У нас ще морозець до мінуса, тому якось не відчувається весни за вікном. Знаєте, минулої тижня, да? Днів за десять, якраз на мій день народження, проліски вже виходили з-під землі, вже було видно, вже так розквітало все, а потім якось так задуло, задуло і прийшов морозець. Стало холодно. Тобто <clears throat> лютий нагадав, що він такий лютий. Ну, а сьогодні у нас вже перше березня. Треба підвести підсумки за тиждень. За зиму підсумків і не буде, тому буде тільки підсумки за тиждень. Так, хотілося, звісно, всі свої зимові процеси залишити вже в зими, взимку, але так не сталося. Тож, а будуть вони, <clears throat> ці іграшки, продовжуватися протягом всього року. Впродовж року ви будете бачити на каналі мої вишива, вишив, вишиті роботи у вигляді іграшок, зимових прикрас. Ну, нічого. Я не така ж там прямо сезонна вишивальниця, щоб на це збирати їх до коробочки, відправляти їх на збереження. Ні, треба їх повишивати, щоб вони не залишалися в коробочках недошитими і не чекали свого часу нового сезону, коли я розпочну новий сезон. Тож, давайте сьогодні я вам буду показувати, що я там вишивала за тиждень, що в мене сталося. Принесла я свій чарівний блокнот, тому що без блокноту вже ніяк, ніяк, бо треба все записувати. Тиждень дуже насичений на вишивку, на події і на все таке інше. І давайте, мабуть, розпочнемо з вами з фінішу. Я не пам'ятаю, чи показувала вам в фінішах, чи не показувала, але дивлячись на свої записи, бачу, що не показувала, то я так розумію, що я вам маю показати цю гарну роботу. Це пуансетія. Це марочка від Зінаїди Крамар, Зайка Стіч, Пуансетія. Нарешті я її вишила. Вона була ще минулого року. Тут, бачите, стоїть двадцять чотири рік. І я її вишила в цьому році, завершила в двадцять п'ятому. Але вона, мені здається, вийшла ще наприкінці двадцять третього. У мене там трошки не сталося її купити. Ну, прийшла інша марка, я вже про цю історію розказувала, але потім я її придбала у Надії, у нашої миколаївської вишивальниці, вона, в неї є крамничка, і я в неї придбала. Так що, Надія, дякую, що в тебе була ця марочка, <laughs> і якраз вона мені стала в нагоді. Так, щось тут ниточка торчить, треба буде її прибрати. Марочка поповнює мою колекцію на моєму холодильнику. Це в мене вже буде зараз, дівчата, я вважаю, вісім, дев'ять, чотирнадцята марочка. Клас, клас. Я цьому дуже рада. У мене там ще що є в запасах, тому є що ще вишивати. Обожнюю я ці марочки, обожнюю я ці мініатюрки.
І, до речі, у мене сьогодні стартує новий сезон мініатюрок в Інстаграмі, і я буду підводити підсумки і дарувати дівчатам подарунки за попередній сезон. Тож, якщо у вас є бажання, доєднуйтесь до нашої компанії. Ми вишиваємо все, що завгодно, не зважаючи на сезони і незважаючи на кількість хрестиків. Дівчата вишивають зі мною в мініатюрках і сто хрестиків, і тисячу, і навіть десять тисяч. Хоча планувалося, що це будуть мініатюрки, ну, до е, роботи до двох тисяч, да, там двох, двох з половиною. Але дівчата так добре проводять час в нашій компанії, що вишивають все, що їм подобається. Ну, це дуже радує. Так, ну що, старт є. Ой, старт, фініш. Його ми прибираємо. Давайте будемо далі дивитися, що я там ще вишивала. Із таких зимових процесиків, да, із зимових процесиків у мене я ж приймаю участь у Олі, були завдання, і у Олі я трохи просунула оцю кульку на пластиковій основі від чарівної країни. Не люблю я їх вишивати, дівчата, що не кажіть, з кожним разом моя нелюбов до них подвоюється, але їх треба завершити, бо в мене є ще одна синя кулька, і ці кульки двосторонні, тому їх треба вишивати. Трошечки я повишивала, і все, на цьому натхнення моє пропало. Хоча думала, що я завершу їх якомога більше. Так, далі, далі, далі в мене були сніговики. Здається, були сніговики на цьому тижні. Там їм додалося сьогодні чого. І вони виглядають от таким чином. Це цей сніговик, іншого я не вишивала, а цей сніговик. Я вже казала, що мені соромно за них, їх треба просувати. І тому, дякуючи іграм, я їх просуваю, але мені здається, що Оля вже закрила зимовий сезон, і ми вже склали іграшки до комори на наступний рік. Але ви будете їх іноді <laughs> бачити. Ну, я сподіваюся, що натхнення в мене буде на них. Не хочу їх залишати, бо я знаю, що як залишу, то потім буде важко їх просунути. Дала їм трошечки коричневого обрамлення. Ой, ще чуть-чуть, ще трошечки, але так, знаєте, це чуть-чуть, це трошечки, воно якось так не, не доходить до кінця. Ну, я зрозуміла, що якби ти вишивав би одну роботу, то воно би просунулось, але на одному сніговику у мене шістдесят один відсоток відшито, на іншому п'ятдесят вісім відсотків, ну, тобто третя частина, ще одна третя частина залишилась, дві треті відшита. Ну, так, так що, дівчата, будемо з вами, ми з вами їх ще бачити, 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 називається. Так, далі, далі, що б я вам хотіла показати далі. По малечим підемо. Так. Угу.
Заглядаю. Шеврон я вишивала свій. Він відноситься до мене української тематики більше, скажімо так. Трошечки не завершила цю лапку. Це шеврон від Марії Юркевич. До речі, пам'ятаєте, здається, я вам нагадувала, що Марії зараз в Інстаграм проводиться С П по її схемам, тому якщо у вас є схемки від Марії, то ви можете прийняти участь в її С П. І Марія заявила, що в неї буде ребрендинг, і вона розпродує деякі схеми наборчики, тому у вас зараз є така можливість придбати все, що ви ще хотіли придбати, але не рішалися. Так, нагадаю, що це буде шеврон, на нього буде пришиватися позаду ліпка стрічка, і він буде потім оформлюватися таким чином. Так що такий шеврончик, ну, сподіваюся, що також буде на ньому фініш. Я також його вишиваю Ольгі, і тому так повільно він просувається. Так, далі було завдання вишити щось там смачне, на кшталт какао, кави. Я взяла собі гарбузове лате, чому б ні, да, і повишивала його. На ньому я просунулася, трошечки більше, ніж двісті хрестиків відшила, і отаке яскраве помаранчеве листячко в мене з'явилося. Нагадаю, що це гарбузове лате. Я колись придбала його в комоді, вірніше виграла, а зараз я його вишиваю. Отак воно має виглядати. Смачне, гарне і яскраве. Тож, потихесеньку, потихесеньку також рухаюся з ним я і далі. Так, загляну зараз свою шпаргалку, подивлюся, що я там вам ще не показала із малеч. Так, начебто я показала вам все. Ага, була ще Нова Слобода, але я вже за неї не піду, вона десь у мене там лежить, там, там клоунеса, пам'ятаєте? Так, ниточка десь перепала. Да. Чи це я на минулому тижні вишивала, чи на цьому. Е, так, Нова Слобода. Чи я зараз піду? Все ж таки я сходила за нею. Оце така олень клоунеса, чи як правильно назвати, вона у мене так потихесенько також просувається. Тут, я ж кажу, погано видно, бо нанесений малюнок, але якщо подивитися зворотню частину, то видно, де що шиється. Як вишию або оформлю, і буде у мене така листівочка <coughs> на наступний новий рік. Так, я не зрозуміла, що це за кашель, сподіваюся, що я не, не хворію по другому колу, бо щось у нас всі починають хворіти по другому колу. Така яскрава листівка. Вишиваю я її також в рамках цього марафончику у Олі. Так, далі. Ну і все, малечі все. І давайте перейдемо до самої гарної моєї роботи, яка буде ще два місяці просуватися. Це блузка.
Я щось оце не можу поняти, що це таке? Нитка якась, а що це не завершила? Хто це мені заваж-, заваж-, завадив її завершити? Знаєте, що я не люблю так залишати ниточку, але це, мабуть, щось, щось вчора мені завадило. Так, от так виглядає моя блузка. Знову камера передає трошечки не так, бо ми вже з Олею списувалися в групі, вона каже рожеві, я кажу, ні, фіолетові, так що, Оля, бачиш, вони більш фіолетові. Знаю, що будеш дивитися моє відео, вони такі більш фіолетові, такі гарні кольори. Вчора я виставила в Інстаграм, і мені Оксана Князєва, вишити затишок, яка робила підбір, написала, бачите, як вона відрізняється. Вона дійсно відрізняється від того, що заявив виробник, і, ну, взагалі то й поруч не стояла. Мені дуже подобається цей підбір, так що дякую, Оксана, що я вчасно виставила свій допис, ви вчасно побачили його, і таким чином мені вдалося виправитися, купити новий бісер і мати таку гарну роботу. Ви знаєте, що коли вишиваєш тим бісером, який тобі подобається, робота йде з насолодою. Тож, дівчата, якщо вам потрібен підбір, то, будь ласка, звертайтеся до Оксани, вишити затишок, вона вам залюбки зробить підбір, і в неї же можна придбати бісер. Це, нагадаю, бісер, те, яким я не користувалася ні разу. Я маю на увазі фіолетовий, оцей двадцять сім нуль шістдесят, хоча тут був двадцять нуль шістдесят по ключу, але Оксана мені порадила взяти блискучі. А цей я навіть таких кольорів і не бачила в природі, що тут називається. Ну, я маю на увазі в продажу. Ну, звісно, вони є, бо я заходила, дивилася в інших торгових марках, але в магазинчиках, але так якось він не зустрічається у виробників на їхніх виробах. Так що, дівчата, отак рукав в мене просувається. Це буде робота приймати участь у Юнони в С П вісімдесят днів навколо світу. Так що Юнона, отаким чином виглядає моя вишиванка, рукав. Чому так акцентують свою увагу? Тому що в Фейсбуці пропадають деякі фотки, бувають. І добре, що є відео, і Юнона бачить мої звіти <laughs> і знає, де що я показувала. Сьогодні треба буде відшити на ній сто бісеринок та здати звіт. І я ще, мабуть, буду брати полум'я до роботи. Зараз його треба було б також принести вам показати. Знову я його не підготувала. Добре, що все знаходиться поруч, можна нажати на паузу та побігти взяти, але треба ж було підготуватися. Так, полум'я. Я думала, що не буду його вишивати, але я заявила його у Юнони, ну подивлюся. Думаю, можливо, двісті бісеринок на тиждень я все ж таки осилю і за два місяці повишиваю, бо я так гарно просунулася з Юноною і маю надію, що якщо буду всунутися, то пів голови відшию. Так що, дівчата, Будемо ще спостерігати за цим конем. От такий мій звіт за цей тиждень по вишивці. Бачите, вишивала, знов стрибала, вишивала, в день вишивала по дві, по три роботи. Е, можливо, можна було, звісно, вишивати одну і завершити, але було б це не цікаво дивитися вам, і не цікаво було б е, вишивати мені, бо я люблю вишивати по різноманіттю. Так, ну і зараз вам покажу свій подарунок, який я отримала від Ірини. Ірина Україна, дякую тобі величезне за подарунок. Він прийшов трошки запізно після мого дня народження, а так сталося, що Ірина замовляє подарунки у Іванки, і, ну, і подарунки, і собі замовляє матеріали, а я у Івана нічого не купляла. І тому Іванка не мала мого, моєї адреси і тому не знала, куди відправляти. Потім уже списалася з Іриною, і Ірина мені надіслала через Іванку подарунок, я вже його дістала, відкрила, зазирнула. Дуже здивувалася, приємно здивувалася, що Ірина вирішила мене порадувати такою гарною роботою. Не просто, дівчата, заготівкою. Та-дам, та-дам, та-дам. А тут ще і повний набір бісера. Ірина, ти неймовірна, це такий гарнющий подарунок. Гляньте, гляньте, це підставка для телефону Верена, вишивка по дереву. Я обожнюю вишивати по дереву бісером. Ірина сказала, що в мене дуже мало вже стало запасиків, а оскільки у нас цей рік, рік без стартів, а це малеча, тому Ірина, я її зроблю з неї старт. Тим паче, що це був подарунок до дня народження, а в день народження можна було чимось стартанути. Так як нічого не зробила, ніякого старту, тому це буде таке подвійне свято. Так що, Ірина, дякую тобі за такий шикарнючий подарунок. Обожнюю дерев'яшки, обожнюю бісер. Дивіться, отака вона немаленька, величенька. Класна, класна підставка. Я такі речі люблю. Я коли вишиваю, ставлю на підставку і вишиваю. А тепер у мене буде ще дві підставки, бо іноді мені треба, не знаю, куди мені треба. <laughs> На роботу мені треба її взяти, буду всім хвалитися. Так, і отакий бісер вже тут складений. Так що, Ірина, дякую тобі величезно за такий шикарнючий подарунок. Боже, мені так приємно, як малеча радувалася. Так що, дівчата, отакою гарною я отримала річ. Гляньте, наш герб, маки. Ну, взагалі, ще така, і буде яскрава підставка, класна, класна. Ой, обожнюю. Я, до речі, подивлялася, думала собі щось придбати, бо я ж кажу, в мене є одна, але мені її не вистачає, мені треба ще одна. Ну, я так люблю, знаєте, там на кухні, коли там поставити. Я ж говорю, на роботі мені треба підставка, бо іноді там треба поставити телефон У мене от це була нарада, треба було ставити незручно. Він там падає, я так думаю, блін, дома ж є підставка, от мені зараз її на роботу. А тут раз Ірина мені таку придбала. Ще така, знаєте, вона, ну, офісна, називаємо це її так. Не якісь там котики, собачки, а саме така. Дякую, дякую тобі, Ірина, ще раз такий шикарнючий подарунок. Тут хотіла вам показати, Іванка вклала, ну, як зазвичай, да, дівчата вкладають якісь подаруночки. Тут така бабінка і підвіс такий, ну, ниточка. Так що дякую, Ірина, дякую, Івана, що зробили мій день таким щасливим. Е, так, на цьому подарунки не завершилися. Покажу вам ще, ще кое-що. Катерина Безпестова випустила схемки е, нашого міста Миколаїв. Вони були безкоштовні, я собі їх придбала, завантажила. Дивіться, дівчата, буду їх вишивати. Отакі маленькі магнітики. Це наша башня Миколаївська. Ну, там ті, хто знає, називається, ті знають, да? Це депо трамвайне було. А ще у Катерини вийшли отакі пташки. Зараз я вам покажу, щоб не дуже світити. Бо вже засвітила, да, називається. Отакі пташки, бачите, з Миколаєвим. І мені написала Маргарита, я кажу, ой, клас, Миколаїв, так собі хочу. Ну, написала там я у під цим, як його називається, під описом. І мені Маргарита еф ем Stitch каже, давайте я вам, ну, напишіть мені свою пошту. Я написала пошту, вона мені подарувала ці схемки. Так що, дівчата, у мене будуть вишиватися отакі малечі. І що ви собі думаєте? Ну, вишивати то, то добре, пластик в мене ще є. До речі, треба піти до Надії, пластик в неї придбати. Я собі придбала ниточки ще. От таку кольорову гаму ниточок я собі придбала. Скажіть мені, будь ласка, я пам'ятаєте, коли я вишивала гарбузик і казала, тільки не перейди в нитки, тільки не перейди в нитки. Це я так руки склала, отак, <laughs> дівчата, стою. І оце я собі придбала таку купу ниточок. Ну, хвора людина. Да, дуже дорого воно виходить, можливо, можна було замовити дешевше, але добре. Іноді буває і таке, знаєте, що можна витратитися, тися купити собі отакий букет. Так що, дівчата, день народження продовжувалося, і в мене були такі подарунки, покупки від Ірини, від Маргарити і самій собі я придбала. Так що, дівчата, будуть в мене ще отакі гарні крильця. Тож, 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 отакий в мене стався цей тиждень. Е, не дуже так, що прям, прям багато вишито було, не дуже багато, скажімо так, всього я не вишивала в хрестиках, але різноманіття бісеру і хрестиків робіт було величезне. Ну і саме головне, що стався в мене фініш цього тижня, тож, дівчата, я дуже цьому рада. Е, сподіваюся, що наступний тиждень також буде в мене з фінішем. Ну, а на цьому я з вами прощаюся, буду знімати відео вступ до наступного тижня, а побачимося з вами через Знов тиждень, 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 да, така якась тавтологія вийшла. Тож, не прощаюся, гарного вам натхненного дня, тихих днів, тихих ночей. Бережіть себе, вишивайте з задоволенням, насолодою. До скорої зустрічі!